Смакота. Добрий день, студія. Йду на обід, але їсти не хочу. Тому взяла з собою судочок. Не знаю, дивлячись, що буде, може візьму, може ні. Щось нема в мене апетиту. Якось не дуже добре себе почуваю. Болить спина. Якесь таке сонне відчуття, сонний стан. Може, хоча б супчику якогось. Зараз подивимося, що там дають. Та якось воно може буде. На вулиці прохолодно, але я хочу на, на вулицю піти.
Так, ну, взяла з собою, бачите, один шашличок. До речі, дуже смачний шашличок курячий. Супчика трішки змогла поїсти. Шашличок один. І все, щось нема апетиту, я кажу, що не дуже себе гарно почуваю. А це зранку греческий оцей йогурт давали. І тут ще додали малинове варення і персик, видно. Ну, консервований персик. Ось це я ще не доїла зранку. Я ж кажу, що якось не дуже хочеться їсти. Погода сьогодні пасмурна і прохолодно. Ну, але це нормально для Ірландії. У мене тут ось залишилась одна абрикоса, вже взагалі одна. Що це вона? Все наче нормально. Ось із Данстора томати. Чері. До речі, недорогі були. Щось, здається, вісімдесят центів. От двісті п'ятдесят грамів. Дуже смачні, солодкі взагалі. Це я потім салат буду робити. Ну і знов потрібно вже буде їхати щось придбати. А оце мед з України. Бачите, так як передавали мені батьки в пакеті, то вони так і є. Ну, вони, він. <clears throat> Ось вікно до сих пір ще навіть не протерла. Але це вже другий раз за весь час. Воно якось дуже швидко брудниться. Це вже відмивала, відмивала, воно не відмивається. Оце, бачите? Ось. Що тут у нас? Тут ще є деякі продукти. Залишилися ось огірочки. Вчора пригощала наших з польського магазину. Ось такий е- сир плавлений, смачний. ен зе, так сказати, яйце варене. Ось придбала отакі брауні кексики. Але взяла цей раз із ем ем демсом зверху, бачите, он. Але він не добрий. Ну, тобто вони якісь, чи то не свіжі, чи що, вони якісь повністю роз... Не хочу відкривати, але покажу, може, потім якось. Вони не отакі ціленькі прямо в кексику, а вони якісь прям без глазурі, і таке враження, що вони якось чи неправильно зберігали, чи що. Може, я просрочені взяла.
Хоча, та ні, он до двадцять першого дванадцятого. Та там, напевно, ж слідкують, я так сказала. Я не знаю навіть, чи в них тут просрочені продукти є. Я думаю, що тут дуже з цим строго. Так, що ще тут у мене є? Нічого в мене тут, в принципі, і нема. Банан ще один залишився. Треба його з'їсти. Це яйце. А, ще взяла в польському отакий паштет. Два штуки. Це також на потім, коли вже взагалі захочеться щось таке. Ось. І все, і тут більш нічого. Приправи в мене там ще з того готелю, тут ніхто не, не готує. І ще навіть з того готелю залишилось два яблука. Давали нам тоді. Тут не дають же ж яблук. Взагалі фруктів не дають. Он лайм і лимон ще один залишився. Коротше, треба лайм з'їсти. Взяти з'їсти і, можливо, попустить мене. Бачите, це вже такий навіть трішки прим'явся, треба його з'їсти. Я просто так з солею їм лайм, мені дуже подобається. Ну, а майонез, він вже стоїть. Його, напевне, треба і викинути. Він же ж без холодильника, тут нема холодильників в цьому готелі. Ось тому отак. Холодильник на вікні, тут прохолодно завжди, але ж не та температура, яка має бути, ну, для продуктів. Ось. Ну, отакі у нас справи. Зараз, може, піду вийду, трішки пройдуся, курточку вдягну. Ось. Але потрібно після обіду трішки полежати. Як казала колись моя бабця, після обіду потрібно відпочивати, щоб сало зав'язалося. <laughs> Ну, я не хочу, щоб в мене сало зав'язалось, але завжди якось організм потребує якогось відпочинку після того, як поїв. Завжди клонить на сон і якось хочеться трішки релакснути. Ось. Так, з чим я займаюся в основному? Це вчу мову, вже голова квадратна від цієї мови, стараюсь більше рухатися, але спорту тут особливого в мене немає. Шукаю активно велосипед, вже з однією дівчиною домовилася, з'їздила до неї в Шеннон, думала, ну, візьму у неї, вона могла дати мені на тиждень. Але вона, ну, при, ну, привезла все, ми зустрілися, я проїхалась на ньому, але зрозуміла, що він для мене по ростовочці маловатий, ну, тобто він більш підростковий, а у мене зріст майже метр сімдесят, і виходить, що мені, ну, незручно на ньому їхати. <clears throat> Тут на території готелю я вже говорила, що тут є багато велосипедів, Ну, три як мінімум, які вже просто ржавчиною покрилися, корозією. Видно, що десь рік чи вже півтора ніхто на них не їздив, під дощами стоять і просто їх пристібнули і ніхто не використовує. То я пофотографувала, хочу виставити в групу да запитати, може, це нічиї людей, які переїхали. Ну, це по-любому, що вони залишили, з собою не забрали, але невідомо, чому вони комусь не віддали. Ну, тобто, якщо ти їдеш, то не хочеш його там продавати чи ще щось, то візьми його, просто віддай, нехай люди користуються. Отак стоять пристібнуті до забора, ну, до паркана, та й все. Цього мені не зрозуміти ніколи. То хочу пофотографувати та спитати, чи це чиїсь, чи не чиї. Якщо скажуть, що це вже людей, які покинули це місце, то можна буде якось відкріпити цей замок, там якось можна його перекусити. Ось яка собака класна. Ого, яка здорова. <laughs> Клас. Ось, і що? Ну і якщо вийде полагодити, то може полагоджу. Якщо знайду якихось людей, які займаються. Мене засікли люди. Не сподобалось, напевне. Ось, тому що там в основному із спущеними колесами. Ну і хотілося б якось більше спорту. В Шеноні я все-таки ходила на тренажери, там в парку були, ну, безкоштовні ці металеві тренажери, сучасні, як ото роблять зараз. Так само і тут були. Ось, то я ходила, займалася, в басейн ходила, плавала, а тут, ну, з цим складно, тут нема нічого. Їздити спеціально автобусом це дорого туди-назад. Та й після басейна я не хочу якось, ну, холодно, в принципі, тут літо ж не літо. Нема такого, що тут прям спекотно і ти можеш спокійно виходити на вулицю після водних процедур. Тут зараз десь протягне, продує чи ще щось. Ну, коротше, це якось поки що не дуже. Ну, але в майбутньому будемо бачити. Хотілося б велосипед, щоб просто їздити, займатися, зробити якийсь собі режим, тому що в мене збився через цей переїзд, у мене збився режим, повністю все. Ось. <clears throat> Ну, але якось, якось воно буде, якось налагодиться, я думаю, з часом. <clears throat> Таке сьогодні не дуже веселе відео, вибачайте. Я знаю, що ви чекаєте від мене чогось позитивного, такого <laughs> веселого, смішного. Я стараюся там, ну, просто яка є, таке і показую. Але бачите, от який настрій і такі і відео. <clears throat> Ось красивий вид у нас все-таки з вікна, з вікна, незважаючи на те, що ото справа, отам, де я зараз приближу, ото цвинтар. Але якось я не сприймаю його зовсім ніяк. Ну, мені, в принципі, байдуже.
Зелена така біля нас галявина, тут пташки постійно ходять, бігають. Трясогузочка десь, я не знаю, де вона полетіла по справах своїх. А оце два дерева червоних, і отут там такий парканчик, і частина готелю. Це ж там столова, це звідти можна виходити, там люди виходять курити, за столиками сидять. З столової виходять, беруть там чай, каву і виходять там курять. Ну, там є столики. Ось то вечором чули на вихідних, хтось там збирався компанією, там щось святкували, напевне, не знаю. От, ну, все, в принципі, показала, розповіла, як там мої дні тут проходять, кого цікавило дуже. Ось, ну, для мене більш цікаво все-таки виходити десь на вулиці і там щось знімати, розповідати. Тоді в мене якесь натхнення і хочеться якось більш балакати. А тут вийшло, що там показала, що їла, розповіла, що робила, та й на тому все. Так що, друзі, всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей. Всім пока!